2012 рік для Новограда-Волинського не став легким в усіх сферах життєдіяльності. Проте за основними показниками у місті вдалося досягти позитивних зрушень.
Ми йдемо стабільно, займаючи нормальні позиції серед міст і районів області і України. Наша сила в трудових людях, в громаді, в наших високоповажних і дієвих покровителях, завдяки яким за минулі 2 роки в грошовому виразі зроблено більше, як за весь період незалежності України.
Злагоджена робота жителів Новограда-Волинського знайшла своє відображення у статистичних показниках. Це місто з року в рік займає перші позиції в обласних рейтингах розвитку територій.
Якщо брати в загальному рейтингу серед всіх міст і районів нашої області, Новоград-Волинський займає чільне шосте місце. Якщо брати по окремих галузях, як, наприклад, освіта – друге місце, якщо медицина – друге місце, і промисловість виросла, обсяг промисловості на 35%.
Ще раз переконався, що життя відбувається саме тут, серед людей, в таких містах, містечках, селах і селищах, аж ніяк не на Печерських пагорбах, зокрема не в Верховній Раді, де відбувається нескінченний процес з'ясування стосунків.
За останнє десятиріччя змінився і сам Новоград-Волинський, і свідомість його жителів. Саме тут першими в області змінили підхід до ведення комунального господарства. Нині ж впроваджують низку проєктів з енергозбереження та благоустрою міста.
Сьогодні багато хто запитує, от як вдалося вам у свій час реорганізувати галузь житлово-комунального господарства, створивши замість ЖЕКів, створити ОСББ. Це теж той елемент, який був покликаний дати людям можливість відчути, що вони господарі в своєму домі, в своєму дворі, і власне, від їхніх ініціатив можуть розв'язувати і вирішуватися ті проблеми, які на сьогоднішній день хвилюють і які мають місце.
А якщо порівняти 5 чи 10 років тому і, наприклад, сьогодні наше місто, я хочу сказати, що наше місто – це маленьке європейське містечко на теренах України. Я без перебільшення про це кажу.
У ході форуму «Гордість міста» міський голова Володимир Загривий отримав відзнаку «Честь і слава Житомирщини». Зараз це найвища нагорода обласного рівня.
Шановні друзі, чому